Привіт, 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 мої любі друзі! Як я і обіцяла багато разів, що з приїздом у Київ це, звичайно, будуть мої зустрічі в нашому храмі Мельпомени, моєму улюбленому театрі Києва, театру української драми імені Івана Франка. Цей неймовірний театр побудований е, видатним е, німецьким архітектором Шлейфнером в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Які зірки тут грали, які зірки тут ставили свої вистави. Про це буде окрема розмова, тому що ця розмова заслуговує на окремий фільм. А сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірною радістю. Сьогодні я знала, що я буду е, з задоволенням вже, напевно, в п'ятдесятий раз дивитися неймовірного Анатолія Хостікоєва у ролі Грека Зорби. І я вже готувала вам цілий репортаж на цю тему, тому що мені так багато є про що розповісти. І неймовірну Наталочку Сумську у ролі його коханої Гортензії. Я згадала про фільми Кустуріци і так далі. Але я, коли потрапила вже до театру, я дізналася, що Анатолій Хостікоєв е, трошки не дуже добре себе почуває. Тому бажаємо нашому неймовірному народному актору, улюбленцю усієї України швидкого одужання. А сьогодні другий день прем'єри неймовірної п'єси Мольєра, геніального Мольєра «Тартюф», яку він написав в тисяча шістсот шістдесят четвертому році. Це сатира. Це одна з найпотужніших п'єс Мольєра серед його величезного доробку, яка вже майже чотириста років є, ну, бестселером, найвидатнішою постановкою у всіх театрах світу. Це сатира, в якій він дуже тонко висміяв короля, з яким був дуже в товариських відносинах, Людовіка чотирнадцятого, ясне сонечко. Але це настільки було влучно, що король відчув це і е, нацьку-, нацькували на Мольєра священнослужителів, тому що саме фабула тут у цьому, я трошки пізніше розповім, і Мольєру не дозволили грати цю п'єсу. І він її декілька разів переписував на протязі п'яти років, аж поки, аж в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році, в тому вигляді, який ми з вами її будемо бачити, вона не вийшла на сцени усього світу. І майже чотириста років це геніальний твір, його геніальна п'єса Мольєра тішить усіх глядачів. Е, в театрі Франка вчора була прем'єра, сьогодні другий день. І наш неймовірний е, Дмитро Богомазов, режисер, постановник, е, для нашого погляду представив цю нову п'єсу. В ролі Тартюфа народний артист України Остап Ступка, син геніального Богдана Ступки, і е, Андрій Санінін, заслужений артист України в другому складі. Фабула така: е, священнослужитель Тартюф, е, маскуючись під маскою улесливої е, е, фальші, втерся в довіру до вельмишановного, багатого, заможного господина. І далі вже ви будете бачити, що за сюжетом. Я не впевнена, що я зможу фільмувати прямі ефіри в театрі Франка, адже це є інтелектуальна власність. Але те, що деякі фотографії я зроблю і принаймні після вистави вам донесу свої враження, то стовідсотково я обіцяю. А зараз наостаток, адже ми, як зазвичай, гуляємо вулицею Кобилянською, Львовом, площею Ринком, нашим неймовірним театром архітектор Фельнер і Гельнер у Чернівцях і неймовірними будівлями світу. Давайте насолодимося зеркальною залою нашого театру української драми імені Франка, яка знаходиться на другому поверсі, і просто отримаємо задоволення. Може, на більшу, на довшу камеру? Не знаєш, добре, давай так. Пам'ятник нашому неймовірному Івану Франку, в честь якого названий театр Івана Франка Франківці, дзеркала, дзеркала з фацетом, як і у Чернівцях, в резиденції буковинських митрополітів, ну, за штибом австрійських. Я не знаю, наскільки вони автентичні, але дуже гарно. Давай поміняємося, і ти, будь ласка, покажи. От рококошні такі ліпнина, колони з капітелями в іонічному стилі. Дуже-дуже-дуже гарно. Давай ще прийдемо до другої зали, у нас поки є трошки часу. Зараз тут не повністю гарне освітлення, але ми бачимо нашого геніального портрет Богдана Ступки. Сюди ми прийдемо, трошки ближче сюди. Сюди ми прийдемо після закінчення вистави. Я попрошу, щоб ви вімкнули світло і вам про це все розповім. А зараз поспішаємо до зали, тому що вже два дзвоники пролунали і нам треба встигнути. З любов'ю, з неймовірними передчуттями, ваша натхненна Oksana Demyanishina. Па-па!